Що хочуть сказати вам карти? Ось така хороша колода. Не сидіти на місці, рухатися, подорожувати, пізнавати світ. Якщо ви чекаєте кар'єрного росту, він до вас іде. Не сидіти в ілюзіях, не западати на якісь прив'язки, так? Бути більш раціональним, не вірити в всяку маячню. Дуже багато мрій, дуже багато небачення ситуацій. Так? Наприклад, у вашому положенні дається вам шанс на нові почуття, та ви його не приймаєте. Так? Ви зациклюєтеся над чимось своїм. І ось колесо фортуни говорить нам про те, що успіх на вашій стороні. Я би так сказав навіть, що під лежачий камінь вода не тече. Щоби досягнути успіху, треба кудись їхати. Прямо як і карта й говорить. Рух, поїздка. Колесо фортуни – це карта успіху або переписання долі. Звичайно, можна так переписати долю, що на гірше. Але у даному випадку, якщо ви будете йти своїм шляхом, так, то ви маєте успішний успіх. Тут можна навіть виграти в лотерейку, та можна і переписати свою долю на краще. Нехай вам щастить!